Трофеї Кубка світу в руках українців. Троє львівських атлетів завоювали золоті нагороди на міжнародних стартах із паверліфтингу. Настоятель Свято-Успенської Унівської лаври Макарій Дутка у залізному спорті вже близько 7 років. За цей час здолав усі сходинки від аматора до професіонала. Разом з іншими ченцями навіть облаштував невеликий спортзал у монастирі. Каже, помітив, що під час посту демонструє вищі результати.
Хочу також ще в тому переконатися цього посту 2019 року, коли я справді не буду вживати зовсім м'ясних продуктів, молочних продуктів. І я вірю, що до Пасхи в мене ще будуть непогані результати. Так що це є, ну, перевірено роками. Особливо останніх 7 років я це сам відчував, що в пості, ну, воно йде набагато краще.
На Кубку світу ієромонах зумів підняти у жимі лежачи 145 кілограмів. Це на 10 менше, ніж Макарій задумував, однак така вага – його особистий рекорд і найкращий показник серед конкурентів. Наступна планка – звання міжнародного майстра спорту.
І я думаю, що кожен чоловік і кожна жінка, які займаються спортом, десь, напевно, це відчували після тренувань, що появляється такий дуже добрий настрій, такий якби тонус, скажімо, в житті. Ти просто себе добре чуєш і тобі це гарно, ти якось позитивно на все настроєний на життя, менше поганих думок, так живеш на позитиві.
Міжнародні змагання зібрали на арені боротьби понад 200 пауерліфтерів.
Асоціація була GPF, це глобальний силовий альянс, який в себе зараз включає практично дуже багато федерацій по бодібілдингу і фітнесу, і так само по пауерліфтингу.
На відміну від досвідченого Макарія, Роман Батрин їхав виступати у жимі лежачи як дебютант, адже раніше пробував себе у бодібілдингу. Але перший млинець видався не нанівець, у підсумку 120 кілограмів і найвищий щабель п'єдесталу.
Чому я вирішив спробувати жим лежачи? Щоб для власного его, для власного я, щоб я можу і пожати, не тільки можу показати форму, не тільки можу просушитись, але ще можу показати силу. Вийшло пожати тільки 120, на жаль, було ціль 130 пожати на КМС. Але так як я сушився весь місяць і я не встиг відновитись за один день, я думаю, що це було причиною, тому що я не пожав більше.
Дебют ще одного львів'янина Владислава Ксенза теж видався золотим. Раніше хлопець займався ігровими видами спорту, а рік тому вирішив випробувати себе у силових.
Павло мене налаштовував, казав, що ти повинен нікого не бачити навпроти, типу, ти повинен налаштуватися, до цього серйозно все віднестися. Ой, і, в принципі, я думаю, мені вдалося.
Тепер львівські богатирі готуватимуться до насиченого літнього періоду. Марічка Кулачковська, Володимир Квятковський, ZAXID.NET. Новини.